Велика честь сьогодні бути тут. Завжди особливо рада зустрічатися з студентами, з викладачами, тому що впевнена, що вас можна назвати інтелектуальною надією світу. Вранці я передала бібліотеку традиційний подарунок, книжки. Проте ці книжки напівспалені це те, що залишилося від удару російської ракети по видавництву в Харкові травня цього року. Ці книжки опалені, але в цілілі ми передали вам для того, щоб вони нагадували про ту трагедію, яка сталася тоді. В 1947 році вийшов друком перший український переклад Джорджа Орвела, сатиричної новели «Когосп тварин, і її переклав саме Ігор Шевченко, молодий науковець, який після Другої світової опинився в США, і разом з мого знав Пріцаком заснував. Несподіваний тоді проект Український науковий інститут при Гарварді. Не знаю наскільки він був тоді несподіваним. А проте зараз ми бачимо, що 50 років не минули просто так. Це був справді візіонерський, впевнений і сміливий крок. Бо на мій домий молодий мігрант одним із перших ризикнув доносити правду світові. Про Україну поневолену тоталітарною імперією. і впродовж багатьох років, поки Україна жила в радянській цензурі, Harvard Ukrainian Research Institute підносив голос за неї, поширював правдиву і не ідеалізовану історію України. І певне, що саме тому я можу сьогодні говорити українською цих стінах, тому що багато хто з вас її розуміє, бо гарвардські українські студії зберегли мову, знання. Про них і зараз, коли над нами знову нависла загроза, продовжується робити. Дякую, Гарварде, і нам доводиться виривати з імперського наративу свою історію. І тут окрема подяка панові Сергію Плахію, який це робив задовго до того, як це стало популярним в Україні. Настільки що це зараз хоче робити кожен. В липні цього року у співпраці з Національною академією наук США наше посольство в Вашингтоні е, організувало конференцію Україно-американське партнерство в освіті та науці, де ми оголосили про е, нову ініціативу Глобальну коаліцію українських студій. Коаліція має об'єднати міжнародні ініціативи та центри, такі як Гарвардський, де вивчають і досліджують українську культуру, історію, мову і літературу. І створити нові, щоб правди про Україну ставало більше, щоб про Україну дізнавалися не з вечірніх новин та роликів в інтернеті, а з академічних праць від вчених і дослідників. І нарешті на має отримати своє місце в цих студіях Крим, знову поневолений Росією. Він та його народ, кримські татари, давно заслужили право на чесну історію, на увагу до неї. Серед фейків і дезінформації правда потрібна не тільки нам, всьому світові, щоб не стати глобальною антиутопією, і у нас є шанс уникнути цього. Для цього потрібні просвіта, знання і об'єднання небайдужих.